Привіт, малята! Розпочинаємо заняття з логіко-математичного розвитку, на якому ви дізнаєтеся про величину предмета, а допоможе нам казка, яка ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Діти, що виросло на городі? Так, ріпка. Подивіться, малюнки в нашій книжці всі переплутані. Треба їх скласти по порядку. Хто посадив ріпку? Дід. Хто прийшов першим тягти ріпку? Дід. Хто прийшов за дідом? Баба. Хто прийшов потім? Внучка. Хто був останнім? Мишка. Хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Баба. А хто був за бабою? Внучка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Жучка. А хто серед них був найвищий? Дід. А найнижчий? Мишка. Подивіться, а хто вищий? Баба чи внучка? Баба. А хто найнижчий? Кішка чи жучка? Кішка. А тепер, діти, розгляньте і назвіть геометричні фігури. Яка з них схожа на ріпку? Круг. Розгляньте трикутники і викладіть їх від найбільшого до найменшого. Що нагадують вам трикутники? Ці фігури схожі на героїв казки Ріпка. Яка фігура дід? Найбільший трикутник. Яка фігура баба? Менший трикутник за діда. А яка фігура внучка? Менший трикутник за фігуру баби. А яка фігура жучки? Менший трикутник за фігуру внучки. А яка фігура кішки? Менша за фігуру жучки.
І найменший трикутник це хто? Це мишка. Молодці! Діти, яку казку ми пригадали? Так, ріпка. Хто серед героїв казки найвищий? Дід. А хто найнижчий? Мишка. Молодці, малята! Ми з вами пригадали геометричні фігури трикутник та коло та навчилися визначати найбільший та найменший предмет. А наше заняття закінчується. Я рада була вас бачити. На все добре!